1 вересня – перший день осені і перший день нового навчального року. Зазвичай в цей день школярі повертаються за парти, втім через війну це свято перетворилося на звичайний день перед монітором, бо дистанційне навчання. Втім, деякі все ж таки йдуть до школи, і сьогодні ми станемо свідками, як маленька дівчинка вирушить у перший клас. Тож, яке воно 1 вересня дітей війни? Ось вона, родина Шматових, бачите, які вони гарні, з квітами. Ну тут вже точно можна побачити, що йдуть у перший клас. Аліса, підкажи, будь ласка, ти готова йти до першого класу?
Да.
Да? А підкажи, будь ласка, ти не боїшся? Ні? З якими емоціями туди йдеш? Радість чи сум?
Не очень.
Сьогодні очень.
Потому что не хочу туда.
<laughs> Як я тебе розумію, я з такими ж емоціями. Але ти там знайдеш нових друзів. Хочеш нових друзів знайти чи ні?
Я уже нашла.
О, божечки, все добренько, я вас зрозумів. Давайте я буду вас проводжати до першого класу. Знаєте, мені здається, що я вже трішечки як родина. Ну що, родина, підкажіть, якось вам зараз під час війни лячно, не лячно віддавати дитину, маленьку дівчинку таке до школи?
У нас Збройні Сили України дуже добре працюють, тому в Києві більш-менш безпечно, і ми думаємо, що все буде добре.
А ви, мамо? Таке материнське серце не грає трішки?
Грає, але в школі гарне бомбосховище, і їй потрібно адаптуватися, бо це соціум, нові дітки, це в цьому віці краще офлайн навчання, ніж онлайн навчання. Бо вони не всидяться, а батькам потрібно на роботу.
Я зрозумів вас. Підкажіть, будь ласка, можливо, є якісь взагалі зміни ось там у розкладі занять, чи, можливо, у якихось там класних годинах ось під час війни? Бо все ж таки ми розуміємо, що зараз трішечки різні часи, довоєнні і нинішні.
Змін немає. Лише та зміна, що тепер програма навчання НУШ, коли дітки йдуть і вчать ці букви і читання вже в школі, і навчання йде в ігровій формі. Тому ні, змін таких нема порівняно з тим, як було до початку війни.
А це ж в цьому році вже потрібно буде навчатися Алісі 12 років, так?
<laughs> 12 років.
І як взагалі вам це?
Лячно, бо 19 чи 20 там закінчиться. От. Плюс вони не перескакують четвертий клас, як в наш час. Тому пішли зараз, а не чекали ще один рік в дитячому садку.
<laughs> Батько, ну підкажіть, будь ласка, якось вам 12 років дитина буде у школі. А ви скільки були?
10.
10, а дитина ваша 12. Мої?
На першому курсі у моїх одногрупників вже з'являлися діти. А тут діти, я так розумію, будуть з'являтися ще в школі.
А ось підкажіть ви бабуся Аліси, підкажіть, будь ласка, ось як взагалі вам ваше серце таке бабусине, воно віддавати таку кровінушку <laughs> родну?
Дуже хочу, щоб вона вчилася, щоб гарно, щоб була трудолюбива, щоб їй наука давалася легко. Бо це закладати на все життя свої знання треба. От зараз, в ранньому віці, треба вчитися і дуже гарно вчитися. І я надіюсь, що Алісонька буде так і робити.
Ну, я теж на це сподіваюся. Ще хочу, звичайно, трішечки, знаєте, зараз це така гостра тема, да? Ну, ви розумієте, про що, напевно, я буду зараз у вас запитувати, це про цінники, <laughs> які зараз дуже високі. Скільки взагалі, якщо можете нам розповісти, вам обійшлося зібрати ось вашу маленьку Алісу у перший клас? Бо це все потрібно з нуля закупляти.
Ну, портфель, але не цей, <laughs> бо в нас є великий, з мавкою, як Аліса хоче, то він коштував десь 2000 гривень. Ось ця канцелярія, одяг, школу, я думаю, ще на 3000 гривень, десь 5.
Аліса, можна ще з тобою поспілкуватися? Скажи, будь ласка, чого ти очікуєш від школи?
Потому что там могут двойку поставить, а я не хочу.
Ось немає в першому класі.
<laughs> Немає оцінок.
Зараз немає оцінок.
А боюсь еще ругать. Если я буду получать двойки, буду чуть-чуть ругаться.
Так це ж в майбутньому.
Це ж майбутнє, це ще не в цьому році. Ви вже так підготували на перспективу, я зрозумів, так? Зараз такі трішечки тяжкі часи у нашої країни. Підкажи, будь ласка, ти не боїшся там повітряних тривог, там, що вона застане тебе у школі? Ні. Зовсім? Ну, <laughs> бачимо, що це точно вже дитина батьків, бо батьки кажуть, ми не боїмося, бо у нас дуже гарні збройні сили. Давайте я хочу, аби ми ще ось так показали нашу родину. Знаєте, така хроніка, неначе. Подивіться. <laughs> Ну, що можете побажати своїй дитині? Давайте зробимо так, щоб ось це в перший клас, так? А потім ваша Аліса піде у перший курс. Ось що ви можете побажати? Давайте з батька почнемо.
Щасливого навчання.
Все.
Щасливого, радісного навчання.
Щоб було здоров'я, щоб вчитися, треба здоров'я. Щоб не хворіла, а вчилася.
Знайти класних друзів і зрозуміти, чим хоче займатися в майбутньому.
Будемо відпускати нашу родину Шматових, бо їм потрібно вже йти, навчатися. Ми, звичайно, не зможемо піти разом з ними, бо не хочемо наражати нікого на небезпеку, бо розуміємо всі в такі тяжкі часи. Ну що, з Богом тоді, так?
Ходімо.